Медійне повернення генерала Залужного відбулося. Очевидно, що в офісу Зеленського є виссаних із пальця кілька кримінальних справ проти генерала Залужного. Почувається він цілком нормально, перебуває на волі і жодних обмежень до нього не застосовані, попри побоювання опозиційних блогерів. В майбутньому кандидування на посаду президента не виключається. Юридично ми захищатися готові. По безпреділу мене закрити не можуть, але цим я ризикнути готовий. Скільки життів безневинних втрачено. Якщо Залужний не повернеться, ми програємо війну. Люди кажуть, фінансова розвідка США виявила про потоки фінансові, які за час війни відбувалися з боку української влади. Чи треба генералу Залужному їхати послом в Лондон, чи очолювати військовий кабінет? Вітаю, друзі! Нарешті блогер, візіонер і громадський активіст Карл Волох, який має такий делікатний контакт з генералом Залужним, виставив інформацію про його спілкування із генералом. Тобто медійне повернення генерала Залужного відбулося, і це тривале мовчання було швидше за все пов'язане з тим, що він був в певному зануренні мовному, інтенсивному. Очевидно, що, мабуть, і трохи підліковувався, відновлювався. Найголовніше те, що підтверджено, що Великобританія чекає 30 травня, очевидно. Агріман, про це говорилося вже кілька тижнів тому, пару тижнів, Агріман надісланий. І тут можна сказати, що та делікатність, з якою Карл Волох поінформував суспільство, свідчить про те, що гра відбувається наскільки тонка, тобто це хода по тонкій кризі. Очевидно, що в офісу Зеленського є виссаних із пальця кілька кримінальних справ проти генерала Залужного. Як не крути, він мужня людина, і доки це все не вкинуто в таку ротацію, тобто доки сам офіс не почав прокручувати ці теми, генерал Залужний ніколи про це не скаже. Очевидно, не скажуть про це і його друзі, але Було таке відчуття, що оця розтяжка, тобто тривале перебування в резерві міністра оборони, яке це перебування особливо не надає можливості медійно комунікувати зайвий раз, тому що це ієрархія, це підпорядкування. Дипломатична ієрархія теж не дозволяє зайвий раз говорити, тому дозволю собі зацитувати Карла Волоха. Оскільки ви спрагли до новин про Залужного, ось вам короткий звіт про нашу останню зустріч. Почувається він цілком нормально, перебуває на волі і жодних обмежень до нього не застосовані, попри побоювання опозиційних блогерів. Тональність, чесно кажучи, тривожна. Друге, настрій поганий через новини з фронту, котрі гнітять його, зрозуміло, більше, ніж нас з вами. Третє. Готується в травні відбути до Великої Британії і проходить дуже інтенсивне навчання. Жодних розмов про політичну кар'єру наразі вести не готовий до закінчення війни. Вважає, що його похід в політику на нинішньому етапі може призвести до дестабілізації ситуації і буде згубним для країни. В майбутньому кандидування на посаду президента не виключає. Це п'ятий пункт. Шостий пункт. На пряме питання, чи усвідомлює він небезпеку кримінальної справи, де Зеленський і Єрмак будуть перекидати на нього відповідальність за саботаж підготовки до вторгнення, відповідь була: <clears throat> юридично ми захищатися готові, по безпреділу мене закрити не можуть, але цим я ризикнути готовий. А от тим, що моє ім'я будуть пов'язувати з дестабілізацією ситуації в країні і загрозу суверенітету – ні. Постскриптум. Скільки ще публічних людей ви знаєте, котрі готові ризикнути кар'єрою і свободою, аби лише не зашкодити країні? Чесно кажучи, цей пост дуже тривожний, тому що Карлу Волоху відписали і відписали зразу ж, і так, враховуючи розлютованість патріотичної частини суспільства, яка знервована зникненням генерала Залужного, от що люди писали? Хто ще? Ті, хто пішли добровольцями, теж поставили Україну понад усе. Безумовно. Ті, хто пішли добровольцями, теж поставили Україну понад усе. І вони досі залишаються на фронті. Тільки от якими успіхами можуть вони похвалитися без Залужного на чолі армії? Сирники на чолі ЗСУ можуть вкласти в ґрунт дуже багато тих, хто поставив Україну понад усе. Це дуже важливий і болючий пост, тому що якщо ловити, так би мовити, тонкощі комунікації, то перша теза, перше речення: почувається він цілком нормально, перебуває на волі і жодних обмежень до нього не застосовані, попри побоювання опозиційних блогерів.
Ви думаєте, що такою фразою знімається побоювання? Мені здається, що такою фразою лише підтримується побоювання. Це побоювання пов'язане з тим, що після генерала Залужного виключена величезна каста досвідчених управлінців, генералів, які мали би займатися якоюсь дуже серйозною оборонною роботою за цей час. Натомість їх виключили. Натомість виключили і, мені здається, дуже активну таку політизовану частину військових. А військові дуже політизуються після звільнення генерала Залужного. Чого варта історія, наприклад, із 67-ю бригадою, яка постала свого часу на базі добровольчого українського корпусу. До речі, я сьогодні поставив інформацію про те, що спадкоємці батальйону Да Вінчі створили саме із корпусу добровольчого українського корпусу створили першу бригаду штурмову імені самого Да Вінчі. І це, по суті, дуже така цікава історія, бо частина бійців, яка після активності пані Михайлової, яка була цивільною дружиною, громадянською дружиною Дмитра Коцюбайла, залишились з неї, а це, по суті, дуківська частина створює штурмову бригаду. І, ну, відчувається певна така спеціальна робота проти політично активних військових. Тобто є відчуття, що зв'язок, наприклад, Дмитра Яроша і генерала Залужного і добровольчого українського корпусу, звичайно ж, під орудою Дмитра Яроша. І оці випади такі активні, вони дуже насторожують, вони створюють абсолютно нервову ситуацію в військах, особливо коли відбувається таке знущання зі здорового глузду з мобілізацією, з вишколом, з забезпеченням боєприпасами, куди не поткнися, де втикалося рило політичного керівництва, там всюди вони наслідили, вони всюди поламали те, що працювало більш-менш. Зараз люди Я от на вулицях хожу, люди мене питають, як повернути Залужного, скільки територій втрачено, скільки життів безневинних втрачено. Якщо Залужний не повернеться, ми програємо війну, люди кажуть. Я їх заспокоюю тим, що все-таки військова корпорація – це, ну, такий об'єднаний цеховий інтерес відстояти країну. Але люди починають, тобто фактично генерал Залужний був прямим уособленням майбутніх перемог. Не лише пам'ять про минулі перемоги, але все-таки від генерала Залужного чекалися нові перемоги. Він був маршалом перемоги, умовно кажучи, в уяві людей, але його місія була унікальна, тому що він заспокоював людей. Тобто не заспокоював в стилі Арестовича, прости господи, боронь Боже, це мова йшла не про соціальну терапію, мова йшла про те, що професіонал на своєму місці і люди почуваються більш безпечно. Люди не вірять так в Сирського, на жаль, хоча Сирський професіонал, який, ну, навіть довше в військах, ніж генерал Залужний, але, знаєте, це як анекдот про щурика і морську свинку. Ви пригадуєте цей піар правильний, але тут не піар, тут, розумієте, є особливості комунікації. Генерал Залужний виявився саме тою людиною на тому місці, де треба, на тлі оцього, ну, шапітолію, який керує, політичного шапітолію, який керує країною, і оскандалюється в кожній темі. Все, за що вони не беруться, вони всюди оскандалюються. Тому людям хотілося якоїсь стабільності і впевненості. Мені здається, що оця заява на публіці генерала Залужного, вона ще пов'язана із самими страхами Банкової. Вони нарешті перелякалися, тому що вони, ну, аж через 2 місяці після його звільнення генерала Залужного почали відчувати, наскільки вони залежали, ну, їх виживання, наскільки залежало від успіхів самого генерала Залужного. Він був їхнім таким, ну, як це вони називали, інвестиційним няньом, інвестиційною нянею, який підтирав їм шмарклі під носом.
за час війни. Тепер його нема. Тепер крайній у всьому Зеленський з Єрмаком. І вони нарешті запанікували. Це ж видно в тій стилістиці, до якої вони вдаються, особливо коли починають атакувати опонентів. Вони навіть вродили ролики, запустили, в тому числі і проти мене, ну, там цілий ряд людей, активних блогерів, пообзивали зрадниками. Чекайте, зрадниками? Та ви що? Цікаво, цікаво. Вони тепер будь-якого опонента влади називають зрадником. Чекайте, а хто із тих людей, кого ви назвали зрадником, сидів у Стамбулі і готовий був підписати капітуляцію перед Путіним? Це не зрада? Тобто ви уявляєте, наскільки паніка охопила цю всю команду Зеленського? Якщо вважати за правду те, що Єнс Столтенберг привіз документи, які фінансова розвідка США виявила про потоки фінансові, які за час війни відбувалися з боку української влади, особливо заначки на чорний день, то зрозуміло, чому Зеленський так через силу посміхався і через силу вдавав радість візиту Єнса Столтенберга. Можна було підозрювати, що він радів тому, що Україна не отримає запрошення в НАТО на найближчому саміті. Ну, це така причина, яка на поверхні. Але за такої якості державного управління Україна не має шансів на виживання, люди добрі. Оце найстрашніше. Тому ще питання, чи треба генералу Залужному їхати послом в Лондон, чи очолювати військовий кабінет. Дякую. Поділіться, будь ласка, цим відео, аби наша аудиторія зростала. Підпишіться на канал Tsybulko TV, де я виставляю абсолютно такі гостьові ефіри, де мене запрошують на інші YouTube-канали чи на телеканали. Ну, я такі частини цих ефірів виставляю найцікавіші і думаю, вам буде цікаво. Дякую, друзі. І віримо в Збройні Сили України. Перед Паскою, як в Збройні Сили Воскресіння України. Дякую.